У луцькому тролейбусі молодики побили бабусю, військового та волонтерку. Інцидент трапився одинадцятого вересня ввечері, повідомляє у Фейсбуці депутатка Луцькради Алла Жупанюк. Як ідеться у дописі, спершу шестеро молодиків та дівчина тероризували пасажирів у тролейбусі, матюкались, палили цигарки, словом, вели себе максимально неадекватно. На зауваження літньої жінки прозвучала агресивна відповідь нецензурною лайкою. В результаті у конфлікт втрутився чоловік, як згодом виявилось, військовий у відпустці. Тоді й почалась бійка та крики в салоні. Далі ж сутички продовжились на вулиці. Нахабні молодики в прямому сенсі слова викинули бабусю та військового на зупинці. Літня жінка впала ж на бруківку, а чоловіка продовжили бити ногами всі семеро молодиків, в тому числі і дівчина. Втрутилась у конфлікт і волонтерка. В результаті і вона отримала добрячих стусанів і почала кричати про допомогу. Після цих криків та погрозу викликом поліції молодики втікли у бік вулиці Шевченка.